Ми вже пройшли той етап, коли запитували, чи існує життя десь там. Це було старе питання, яке ми ставили, коли телескопи ще були розмитими, коли планети були лише цятками світла, і коли все, що знаходилося за межами нашої сонячної системи, здавалося науковою фантастикою. Тоді ще можна було сказати, можливо, ми самі, і це не звучало би наївно. Але тепер ні. Тому що зараз ми вже не просто здогадуємося, ми збираємо дані. Ми вимірюємо атмосфери. Ми виявляємо хімічні речовини, які на Землі походять від того, що дихає, їсть і помирає, від усього живого. З кожним проаналізованим спектром, з кожною виявленою біосигнатурою ми складаємо картину Всесвіту, який не просто натякає на життя, він буквально кричить про нього. Візьмемо К2-18b, планету, яка до недавнього часу була лише ще однією назвою у довгому списку далеких можливостей. Тепер ми знайшли щось у її небі, щось, що на нашій планеті виникає лише завдяки життю. І якщо ці дані підтвердяться, це вже не просто натяк. Це найближче до доказу з усього, що ми коли-небудь мали. У 2025 році розмова змінилася. Ми вже не вдивляємося у темряву, гадаючи, що може бути там, у далечині. Ми аналізуємо сигнали, підтверджуємо показники, плануємо наступні спостереження. Пошук більше не про надію, тепер йдеться про перевірку. Ми вже перестали лише здогадуватися про життя у космосі. Тепер ми шукаємо його, спираючись на точні дані. І це не просто одне відкриття, це закономірність. Галактики, які сформувалися раніше, ніж мали би, планети, які не повинні існувати, але існують, ознаки структури, складності, а можливо, навіть біології у місцях, які ми колись вважали неможливими для цього. Тиша Всесвіту починає порушуватися не звуком, а світлом, хімією та дивними закономірностями, які знову і знову вказують на один висновок. Яким би не було життя, воно може бути не рідкістю. Є межа того, наскільки рано щось може з'явитися у Всесвіті, не тому, що ми так вирішили, а через те, як закони фізики проявляються з часом. Одразу після Великого вибуху все було хаосом. Температури були занадто високими. Речовина ще навіть не зібралася у атоми. Знадобилися сотні мільйонів років лише для того, щоб утворилися перші зорі. Маленькі, короткоживучі, хаотичні, складені з водню та гелію. Вони не існували довго і не були частиною галактик у тому вигляді, в якому ми їх знаємо. Галактики мали з'явитися пізніше, значно пізніше. Так говорила модель. Це мало сенс. Але потім Вебб виявив МОМ Z14 у травні 2025 року. Це не просто далеко. Вона далеко в минулому. Світло, яке доходить до нас сьогодні, залишило цю галактику, коли Всесвіту було лише близько 280 мільйонів років. За космічними мірками це майже як ранок після Великого вибуху. І все ж, якимось чином ця галактика вже існувала. Не як туманна безформна пляма, а як компактна, організована галактика, повна зірок.
Ця компактна карликова галактика, приблизно 500 світлових років у діаметрі, з масою близько 100 мільйонів сонць, кидає виклик нашому розумінню динаміки раннього Всесвіту. Ось у чому проблема. Виходячи з того, що ми думали, просто не було достатньо часу, щоб це сталося. Галактики не виникають миттєво. Потрібен час, щоб вони сформувалися, час, щоб газ охолонув, час, щоб зірки утворилися і згрупувалися, час, щоб гравітація надала структуру. Поява зрілої на вигляд галактики так рано руйнує всі ці уявлення. І це не єдина така галактика. Веб вже понад рік відкриває подібні об'єкти, галактики, які надто старі, надто яскраві, надто великі для своєї епохи. Але МОМЗ-14 наразі є рекордсменом, це найвіддаленіша, найраніша з відомих. Вона ще більше відсуває часову межу назад і змушує нас переосмислити, наскільки швидко розвивався ранній Всесвіт. Ось тут і починається дискомфорт, адже або в наших моделях формування галактик бракує чогось суттєвого, або ми фундаментально неправильно зрозуміли щось про ранній Всесвіт. Деякі вчені зараз припускають, що найперші зорі формувалися швидше, ніж очікувалося. Інші вважають, що темна матерія могла відігравати активнішу роль в організації матерії на початку. А ще існують більш радикальні ідеї, ті, що припускають, що фізика раннього Всесвіту могла відрізнятися від сучасної, що, можливо, навіть сам час тоді плинув інакше, або ж гравітація діяла трохи по-іншому, перш ніж набути того вигляду, який ми спостерігаємо зараз. Відповідей у нас поки що немає. Але МОМЗ-14 – це підказка і дуже важлива. І це не просто гарне зображення далекої галактики. Це прямий виклик тому, як ми пояснювали перші розділи історії Всесвіту. Найбільше вражає не просто те, що вона існує, а те, що вона існує так спокійно. Це не хаотичний безлад. Вона виглядає структурованою. Це як знайти повністю збудоване місто посеред будівельного майданчика ще до того, як мали закласти фундамент. Її не мало б там бути, але вона є, з зірками, зі світлом, зі структурою. І саме це зараз робить Веб. Він не просто показує нам Всесвіт, він показує нам, де наші припущення дають збій. Щоразу, коли ми спрямовуємо його глибше у космос, ми також зазираємо далі у минуле. І чим далі ми дивимося назад, тим більше розуміємо: Всесвіт не чекав, поки ми його зрозуміємо, перш ніж почати працювати. Він уже будував, уже еволюціонував, уже створював складні структури швидше, ніж ми вважали можливим. МОМЗ-14 – це не просто галактика. Це послання з минулого, яке ми досі намагаємося розшифрувати. Поки МОМЗ-14 змушує нас замислитися над тим, як рано Всесвіт почав працювати, є ще дещо набагато ближче додому, що змушує нас ставити зовсім інше питання. Не про те, коли все почалося, а чи є щось там, що вже живе. Неуявне, не теоретичне, не колись у майбутньому.
Прямо зараз. Ця планета К2-18b. Вона знаходиться приблизно за 124 світлових роки звідси і довгий час нічим не виділялася. Ще одна екзопланета, що обертається навколо маленького спокійного червоного карлика. Вона була цікава тим, що знаходилася в зоні, придатній для життя, області, де умови можуть дозволяти існування рідкої води. Але окрім цього, особливого захоплення вона не викликала. Занадто велика, щоб бути схожою на Землю, занадто дивна, щоб потрапити в заголовки новин. Але потім Вебб подивився на неї і в її атмосфері виявив щось, що змінило все. Сигнал, який на Землі зазвичай вказує на життя. Цим сигналом був диметилсульфід, про який повідомили в дослідженні, опублікованому в січні 2025 року. Якщо ви коли-небудь стояли біля океану і відчували той сильний солоний запах морського повітря, то ви вже знайомі з цим ароматом. Це і є диметилсульфід. На Землі його майже повністю виділяють крихітні морські організми. Коли вони гинуть і розкладаються, цей газ піднімається з океану в повітря. Він не затримується надовго, сонячне світло і кисень досить швидко його руйнують. Тому, щоб він залишався в атмосфері, його має постійно поповнювати життя. Тож, коли Вебб зафіксував сліди цього газу в атмосфері К2-18b, науковці не поспішали з висновками, принаймні публічно. Завжди існує довгий перелік речей, які можуть піти не так: помилкові показники, накладання сигналів або якийсь дивний хімічний процес, якого ми ще просто не розуміємо. Цей газ міг бути зовсім іншим, наприклад, метаном, який має схожі маркери в інфрачервоному спектрі. Обачливим науковим підходом було перевірити це. Тож вони так і зробили, і вдруге сигнал не просто з'явився знову, він повернувся ще сильнішим. Диметилсульфід був не лише присутній, а й його концентрація, за оцінками, була в 1000 разів вищою, ніж у власній атмосфері Землі. Це не слабкий сигнал. Це не випадковість. Це щось, що викидає газ у величезних масштабах. А тепер починається незручна частина. На Землі немає жодного відомого способу потрапляння диметилсульфіду в повітря на такому рівні без участі живих організмів. Ми ніколи не спостерігали чисто геологічного чи атмосферного процесу, який міг би це пояснити. Це не означає, що це неможливо, але наразі у нас немає кращої відповіді. І пам'ятайте, це планета з густою атмосферою, багатою на водень, покрита глибоким глобальним океаном. Якщо там і справді існує життя, воно, ймовірно, зовсім не схоже на те, що ми знаємо. Це можуть бути мікроорганізми, крихітні істоти, що плавають у морі та хімічно реагують на своє оточення. Але якщо сигнал настільки потужний, можливо, мова йде не лише про кілька розрізнених мікробів. Можливо, ми говоримо про цілу екосистему, живу, дихаючу океанічну планету. І якщо це так, то ми вже зробили найважливіше відкриття в історії науки.
Звісно, ще залишаються кроки, які потрібно пройти, перш ніж хтось зможе сказати це вголос. Дані потрібно ще раз підтвердити, бажано за допомогою інших інструментів, іншими командами. Додаткові спостереження та експерименти можуть прояснити, чи є ДМС на К2-18b маяком інопланетного життя, чи це хімічна помилкова тривога. Поки що це захоплива підказка. Навіть тоді нам доведеться виключити всі інші можливі пояснення – хімію, геологію, атмосферну фізику. Але якщо жодне інше пояснення не підходить і сигнал зберігається, то це вже не теорія. Це доказ, реальний, вимірюваний, перевіряємий доказ. І це змінює всю розмову, адже тепер ми говоримо не про те, чи може існувати життя у Всесвіті. Ми говоримо про те, наскільки далеко воно зайшло, як воно виглядає, яка його хімія, як воно виживає, як еволюціонує. І таке питання вже не здається далеким, особливо коли підказки вже є на небі, дрейфують із планети всього за 124 світлових роки звідси. Раніше ми вважали, що інопланетне життя – це щось, що ми можемо знайти лише у далекому майбутньому, щось поховане у викопних рештках, заморожене під льодом Марса або приховане на супутнику Юпітера. Але тепер це може бути щось живе просто зараз, що дихає у своє небо, і ми вже можемо спостерігати це звідси. Є щось тривожне в тому, щоб впізнати себе у минулому, адже як тільки ти бачиш знайоме там, де його не повинно бути, ти вже не можеш цього розбачити. Це залишається з тобою. Це породжує інший тип питання. Не про те, що можливо, а про те, коли це взагалі мало стати можливим. Саме це сталося, коли вчені подивилися на давню галактику на ім'я Джулонг. Відмінність Джулонг полягала не в тому, наскільки далеко вона знаходиться, хоча це й справді далеко. Дивним було те, наскільки звично вона виглядала. Джулонг – це не якась викривлена неправильна пляма, як інші галактики, до яких ми звикли, коли йдеться про ранній Всесвіт. Вона не виглядає безладною, хаотичною чи недоформованою. Вона схожа на нашу, спіральна галактика, структурована, врівноважена, знайома. У цьому й проблема, адже згідно з усім, що ми думали, що знаємо про формування галактик, спіральні галактики на кшталт нашої, великі дископодібні системи з закрученими рукавами та центральними балджами не мали з'явитися так рано, не через мільярд років після Великого вибуху, навіть близько. Перші кілька мільярдів років мали належати хаотичним об'єктам, молодим галактикам, що зіштовхуються, зливаються, розривають себе на частини, повільно еволюціонуючи у зрілі форми, які ми бачимо сьогодні. Спіральні галактики мали бути результатом усього цього хаосу, а не чимось, що з'явилося рано і просто залишилося. Але Джулонг кидає виклик усьому цьому. Коли Веб спостерігав за нею, він бачив не щось на півдорозі. Він бачив щось, що вже сформувалося. Її рукави чітко видно. Її структура стабільна.
Вона виглядає так, ніби перебуває в рівновазі вже дуже давно, а це означає, що вона мала сформуватися ще раніше, ніж те, що ми зараз бачимо. Іншими словами, вона вже пройшла через бурхливий етап свого зростання і сформувала зрілу структуру, таку, як у Чумацького шляху, протягом першого мільярда років існування Всесвіту. Це не просто дивує, це руйнує усталені уявлення. Це говорить нам про те, що, можливо, еволюція галактик – це не довгий повільний шлях від хаосу до порядку. Можливо, за певних умов деякі галактики знаходять рівновагу дуже рано. Можливо, наші моделі надто жорсткі, або ж ми упускаємо щось фундаментальне у тому, як матерія об'єднувалася у ранньому космосі. Джулонг – це не просто виняток, він є частиною зростаючої тенденції. Телескоп Вебба знаходить все більше таких ранніх, добре структурованих галактик у місцях, де, здавалося б, не мало бути достатньо часу чи матеріалу для формування подібних структур. Чим глибше ми заглядаємо, тим більше змінюється наша уява про хронологію. І це стосується не лише структури, йдеться також і про придатність для життя. Адже такі галактики, як Чумацький шлях, забезпечують стабільність. Вони створюють умови, де сонячні системи можуть існувати мільярди років без постійних потрясінь, де планети можуть формуватися, стабілізуватися і, можливо, навіть підтримувати життя. Тож, якщо галактики на кшталт Джулонг існували так рано, це означає, що стабільні умови, які могли б дозволити виникнення життя, могли існувати значно раніше, ніж ми думали. І це породжує наступне питання. Якщо життя мало час, чи скористалося воно ним? Ми цього ще не знаємо. Але те, що ми знаємо, таке: наше місце у Всесвіті тепер здається трохи менш унікальним. Наша структура, наша спіраль, наш тихий куточок у врівноваженій галактиці, можливо, це не так вже й особливо. Можливо, ми просто з'явилися рано або пізно. У будь-якому разі Джулонг нагадує нам про те, що ми відкриваємо з кожним новим знімком з телескопа Веба. Минуле виглядає не так, як ми очікували. Іноді воно дуже схоже на дім. Після того, як ми зазирнули так далеко, що буквально дивимося у початок часу, легко забути, скільки всього ми досі не розуміємо про місця, які знаходяться зовсім поруч. Саме тому багатьох здивувало, коли Веб звернув свою увагу на Нептун. Ви б не очікували, що обсерваторія глибокого космосу, створена для дослідження найдавніших галактик, буде спостерігати за планетами нашої сонячної системи, але саме це вона і зробила. І те, що було виявлено, це не просто більше деталей. Це стало нагадуванням, що навіть знайоме все ще сповнене невідомого. Адже, як виявилося, Нептун теж має свої таємниці. Це найвіддаленіша велика планета нашої системи, темна, крижана і рідко опиняється в центрі уваги. Більшість того, що ми про неї знаємо, походить лише з одного близького знайомства – місії Voyager 2 у 1989 році. Відтоді її здебільшого вивчали здалеку, за допомогою розмитих наземних спостережень і побіжних поглядів із космічних телескопів. Тож, коли JWST нарешті повернув своє дзеркало в тому напрямку, це був найчіткіший погляд, який ми коли-небудь мали. І відразу щось привернуло увагу на це були Аврора, Вони не схожі на північне сяйво Землі. Аврора Нептуна інша. Її вивчено менше, вона менш передбачувана і набагато складніша для спостереження. Але Вебб, завдяки своєму інфрачервоному зору та надчутливим інструментам, зафіксував складне, закручене світлове шоу на полюсах планети. Це було не просто видовище. Це були дані, детальні температурні карти, зміни в хімічному складі атмосфери, ознаки потужних магнітних взаємодій, що відбуваються далеко на холодній околиці сонячної системи. То що ж їх спричиняє? Як і на Землі, аврора Нептуна виникає, коли заряджені частинки сонячного вітру врізаються в магнітне поле планети. Але магнітне поле Нептуна нахилене, асиметричне і набагато хаотичніше. І оскільки Нептун знаходиться так далеко від Сонця, цим частинкам потрібно більше часу, щоб дістатися, і вони поводяться інакше, коли це відбувається. Спостереження Вебба показують температурні коливання в атмосфері Нептуна, які не можна повністю пояснити лише сонячним світлом. В деяких районах планета охолоджувалася несподівано швидко. В інших дивні теплові сигнатури вказували на внутрішню активність або навіть невідомі хімічні реакції високо в атмосфері. Це не просто цікавинки, це підказки. Підказки про те, як працюють магнітні поля, як енергія рухається крізь планетарні атмосфери і як космічна погода поводиться на зовнішніх межах зоряної системи. І більше того, це знак, що JWST призначений не лише для дослідження глибокого Всесвіту. Він також є інструментом для того, щоб дивитися всередину з такою чіткістю, якої ми ніколи раніше не мали. Адже іноді рубіж лежить не за світловими роками. Іноді він зовсім поруч, одразу за Сатурном. Аврори Нептуна нагадують нам, що навіть після десятиліть вивчення нашої власної сонячної системи нам усе ще бракує важливих частин пазлу. Зовнішні планети залишаються загадковими. Їхні супутники майже не досліджені, їхні погодні системи здебільшого невідомі. А їхні магнітні поля, особливо у Нептуна й Урана, працюють так, як ми досі не можемо повністю зрозуміти. Вебб дійсно дав нам кращий огляд, але ще важливіше, він поставив перед нами нові запитання. І це знову та сама закономірність. Чи йдеться про галактику, планету чи атмосферу, цей телескоп не просто дає нам відповіді. Він руйнує наші уявлення про те, що ми знали, і залишає нас із кращими запитаннями, ніж були раніше. Легко загубитися серед окремих відкриттів. Одна планета демонструє ознаки дивного газу. Одна галактика з'являється раніше, ніж мала б. Один світ виглядає як наш власний у часи, коли ми навіть не могли уявити, що це можливо. Кожне з них здається значущим саме по собі. Але справжня зміна, та частина, яку важче помітити, якщо не придивлятися уважно, полягає не в деталях. Вона у закономірності.
Одна за одною Всесвіт дає відповіді на запитання, які ми ледве вміли ставити. Не гучно чи драматично, а просто за допомогою даних. Тихі, чіткі сигнали, які показують, що тиша, яку ми вважали порожнечею, насправді ніколи не була тишею. Ми просто не слухали належним чином. Ось що змінилося. Різниця зараз не в тому, що ми раптом оточені відповідями. Справа в тому, що ми нарешті створили інструмент, достатньо точний, чутливий і стабільний, щоб слухати, дійсно слухати. Не у пошуках нечітких сигналів чи фантастичних мрій, а справжніх фізичних ознак того, що Всесвіт завжди був сповнений руху, структури і, можливо, життя. МОМЗ-14 змушує нас перемалювати ранню хронологію формування галактик. К2-18b натякає, що ми вже можемо спостерігати, як щось дихає в далекому океані. Джулонг показує нам, що наша галактична структура не є унікальною. А Нептун, наш сусід по планетарній системі, досі приховує сюрпризи, про які ми навіть не здогадувалися до цього часу. Але головна істина не стосується жодного з них окремо. Вона полягає в тому, що всі ці відкриття означають разом. Адже тепер ми знаємо, що Всесвіт не чекав, поки ми його зрозуміємо. Він не був ні мовчазним, ні порожнім. Він був сповнений складності з самого початку. Він формував галактики швидше, ніж ми очікували, створював системи стійкіші, ніж ми припускали, і, можливо, дозволяв життю виникати задовго до того, як ми вважали умови придатними. Ми завжди замислювалися, чи самотні ми. Це одне з найдавніших питань, які ми собі ставили. Але, можливо, ми ніколи й не були справді самотні. Можливо, ми просто були сліпі, а тепер нарешті починаємо бачити. Не все, не чітко, але достатньо, щоб зрозуміти: там щось є. І вперше в історії ми не просто уявляємо це, ми це вимірюємо. Якщо вас дивує те, що ми знаходимо там, зачекайте, поки не побачите, що ховалося під льодом на нашому власному супутнику. Натисніть на наступне відео, щоб дізнатися, що відкрила Китай і чому вчені досі намагаються це пояснити.